Найкращий голова району дві тисячі одинадцять в Хатобі змагаються голови адміністрації районів Харкова. Дев'ять районів і тільки вісім номінацій. Бажаючих пасти задніх немає. Володимир Наконечний – голова Ленінського, одного із найповажніших за віком районів Харкова. Тут і центральний ринок, і південний вокзал. В районі живуть майже сто тисяч людей. Віднині їх буття стане комфортнішим. Районний очільник звітує, двір на вулиці Єлізарова, що колись був найгіршим, зараз найкращий.
Убитая дорога, убитые тротуарчики, ни детской площадки, э, ничего не было там. Разбитые дороги, тротуары, э, значит, подъездные пути не было. Э, в итоге, так скажем, мы получили сегодня и дорожки, и асфальтированную детскую площадку, футбольное поле.
Володимир Котковський керує райадміністрацією у Дзержинському районі. Про свій виступ на конкурсі чоловік розповідає мало. Мовляв, найцікавіше побачити на сцені Хатобу.
Наш район э, отличается от других тем, что у нас нет больших промышленных предприятий. У нас сосредоточено большое количество вузов, институтов. Э, и за счет этого мы и выстраиваем свою программу.
А це креатив від Котковського та його конкурентна перевага водночас – нові дзержинські бабки, івановські ткачихи. Вони приїхали повболівати за свій Дзержинський район та допомогти у конкурсі. Поза сценою Михайло Зубков, завідувач відділом торгівлі райадміністрації. На конкурсі просто цвяточок. В образі та реальному житті дуже зайнята людина.
Тем, что мы дзержинские. Цветочек, пора работать. Все, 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 нам пора. Нам пора. До свидания, до встречи. С праздником, дорогой город!
Загалом голови районів змагалися у чотирьох конкурсах. Спочатку традиційна візитка району, потім завдання скласти пазл з найбільш визначним його місцем. На додачу демонстрація творчих вмінь чиновників. За своїх очільників громадянам червоніти не довелось. Ті, що було сили, намагались довести їхній район найкращий у Харкові. А найпереконливішим виявився саме голова Дзержинського району Володимир Катковський. Він отримав гран-прі конкурсу. Ленінський район переміг в номінації «Гарант якості», а Московський виборов звання «Найкраще у всьому».
Что во всех во дворах был уют и покой, что везде был порядок, человек я такой.
Юлія Ляхова, Захар Борисенко, О Т Б Новини.